Доброго ранку, Україно! Вас переслідує втома, головний біль та тривоги. Часто це наслідок хронічного стресу. Саме стрес став справжньою хворобою двадцять першого століття. Але знайте, у кожного з нас є золотий ключик від дверей до внутрішньої гармонії. Це наше з вами тіло. Виконуючи прості вправи, можна допомогти собі відновитися після хвороби, стати життєрадісним, навчитися долати напругу, підтримувати себе у гарній фізичній та емоційній формі. Цього вчить наука кінесіологія. Побороти проблему століття спробуємо сьогодні разом з Миколою Немишем, психіатром-психотерапевтом, фахівцем з кінесіології. Пане Миколо, доброго ранку, я вас вітаю нас на програмі.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, от дійсно, скільки протягом дня, скільки разів, скажімо так, ми потрапляємо в такі стресові ситуації?
Ну, на протязі дня е, кожна людина потрапляє в стресові ситуації стільки, скільки вона виходить за межі свого комфорту. Тобто, скільки разів вона потрапляє в якісь нові ситуації, в якісь ситуації, до яких вона ніколи до цього не сталкувалась, не адаптувалася, можливо. І це для неї стрес. Інше питання, як вона справляється з цим стресом. Якщо він для неї будь-яка, не практично будь-яка людина кожного дня, починаючи з народження, потрапляє у стан стресу, тому що коли ви вчилися ходити, це був стрес.
Тобто практично кожна людина потрапляє в такі ситуації кожного дня, я так думаю.
<clears throat> Говорити – це був стрес.
Це, ну, тобто практично все життя – це і є стрес.
Школа тощо, так. Звичайно. Це, що таке стрес? Це реакція організму на якийсь новий, на якийсь новий подразник, яким вона не сталкувалася до того. Або як, який є, якщо навіть сталкувалась, е, який є більш інтенсивним, ніж був, ніж було до того. Наприклад, є різниця, вам наступили у трамваї на е, палець, або на ногу впала якась важка річ.
Це вже так, я розумію.
Так, і людина на це і реагує по-різному.
От наскільки відомо, то взагалі стрес, він якось і на тілі е, відображається. Ну, наприклад, у формі якихось м'язових затисків, так? Я так знаю.
Звичайно, е, мало того, що м'язові затиски, в будь-якому випадку реакція на стрес, вона є е, в першу чергу тілесною.
Правильно.
Е, люди е, зчитують інформацію не тільки е, вербально, тобто слова, то, що вони чують, вони ще дивляться на, на людину, якій вона е, позі сидить, як вона рухається, який тембр його голосу тощо. А це все прояви тілесної реакції на поточні події. І якщо людина не вміє е, <clears throat> адаптуватися до стресу, то, скоріше за все, вона не зможе е, адаптивно реагувати на якісь поточні робочі моменти, е, сімейні питання, е, навіть відпочивати спокійно не зможе. І е, наша підсвідомість, тобто весь наш е, досвід, який був до того, він е, зашитий в тілі на рівні клітинної пам'яті.
Угу. Ну, і для цього треба, треба знати, як же вміти побороти цей стрес.
Тому ці всі зажими виникають. Звичайно.
Саме про це ми поговоримо одразу після коротких новин. Залишайтеся з нами.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від ВОГ.
Епідемії грипу в Україні немає, принаймні поки, так кажуть медики. Станом на сьогодні епідеміологічний поріг перевищено тільки на Луганщині на сім відсотків. Висока захворюваність спостерігається також у Дніпропетровській та Івано-Франківській областях. За прогнозами лікарів, пік грипу припаде на кінець року. Поширеними в цьому сезоні будуть три минулорічні штами вірусу – А H один Н один та Н два і Б Брісбен. Аби вберегтися від підступної хвороби, медики радять українцям вакцинуватися. Кажуть, це можна зробити навіть у розпал епідемії. Антитіла, які захистять від грипу, починають вироблятися в організмі вже на п'ятий день після щеплення. Кабмін має намір реструктуризувати Державну санітарно-епідеміологічну службу. Під час зустрічі з представниками громадських організацій охорони здоров'я прем'єр-міністр Микола Азаров висловив думку, що нині, коли держава практично не має стосунку до виробництва продуктів харчування, Держсанепідемслужба у такому вигляді фактично не потрібна. При цьому прем'єр послався на європейський та російський досвід, де відповідні служби або скасовані, або суттєво реформовані. Азаров зазначив, що завданням держави передусім є відстеження епідемічної ситуації в країні і недопущення епідемій. Православний сімейний часопис «Фамілія» оновив формат. У своєму сьомому числі видання презентувало концептуально нові дизайнерські рішення та креативний підхід до змістовного наповнення. На шпальтах «Фамілії» бесіди з експертами людських стосунків, православними священиками, психологами, педагогами, життєві історії, діалоги з читачами. До слова, відтепер часопис розповсюджується ще й в мережі продажу світської преси та за підпискою. Журнал «Фамілія» – некомерційний просвітницький проект для широкого кола читачів. Завдання, що ставлять перед собою його автори, доступно та захоплююче донести до читача основоположну істину – родина – фундамент кожної людини.
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від ВОГ.
Доброго ранку всім, хто приєднався до нас. Я нагадаю, що сьогодні ми вчимося бороти стрес за допомогою такої дуже цікавої науки кінесіології. У нас в гостях психолог-психотерапевт Микола Немиш. Пане Миколо, отже, розкажіть, що ж це таке за наука кінесіологія? Як за допомогою неї ми зможемо побороти стрес?
Кінесіологія виникла е, на, на, наразі на Заході, це е, в першу чергу в Штатах. Колись Пол Денісон спостерігав за дітьми і дивився, як вони е, розковано е, роблять певні рухи які їм подобаються. Е, спостерігав, спостерігав і потім почав спів-, е, співпрацювати з нейрофізіологами, з іншими психологами.
І цей досвід просто переклав вже на дорослих, так би мовити, так?
Е, і цей досвід він, так, і цей досвід вони просто інтегрували, по суті, із <clears throat> процесами у, о, мозку, у е, тому, як пов'язані е, збудження певних, певних ділянок мозку із нашими рухами.
Угу.
І виникла наука кінесіології, тому що кінесіологія – це не тільки гімнастика мозку, вправи з яких ми з вами зараз і покажемо надалі. Е, Це е, клієнтоорієнтована ті- е, техніка, яка працює через тіло, тобто тілесно орієнтована техніка, коли е, екологічно не, як то кажуть, як ці бояться там псих, е, м, копання в мозках тощо, так?
Мозку. Тобто це відбувається фізично.
Чомусь, чомусь так, чомусь такий стереотип є до, псих, до, до психологів, так?
Ми давайте з вами дуже цікаво подивитися на ці вправи. Давайте ми з цього і розпочнемо. Зараз нам покажуть першу вправу.
Так.
Ви прокоментуєте. От дивіться, називається «Перехресні кроки».
Перехресні кроки.
Так? От як же це взагалі можна, що це взагалі за вправи? Для чого вона важлива?
Це вправа, яка допомагає інтегрувати праве е, ліве полушарія та верх і низ тіла, щоб всі м'язи включилися в роботу.
Угу.
І е,
Як це на собі покажіть, як, як, як ми це робимо?
у кінесіологів є одне правило, вони включаються разом з клієнтом. <laughs> Тобто, я, тобто, я так розумію, що ми це будемо робити сидячи, <clears throat> тому е, головне в цій е, вправі те, щоб включилися бокові м'язи живота.
<laughs> Добре, я буду повторювати. Так.
Тобто ми з'єднуємо е, праве плече і правий лікоть із е, лівим коліном.
Угу. І з коліном, так? Тобто піднімаючи.
Тобто, по суті, ми робимо отак.
Ага, отак, так.
І потім з лівим.
І навпаки, в іншу сторону.
Так. Тобто, е, вправа робиться в повільному темпі, і головне, щоб е, не досягнути того, щоб стикнулося коліно і лікоть. По-перше, треба ліктем до коліна е, тягнутися, а навпаки. І головне, щоб було відчуття, що бокові м'язи живота, вони включаються.
Так.
От таке от е, відчуття е, включеності м'язів, важкості у збоку і спині. І так, е, є побічна дія вправи.
Воно повинно відчуватися, так?
Це для е, жінок, які е, турбуються про фігуру, е, дуже добре підтягує бокові м'язи живота.
А ще й знімає стрес.
Знімає стрес, в першу чергу, і, і що головне, що це не тільки психологічна, це ще оздоровча техніка, тому що під час цієї вправи покращується робота шлунково-кишкового тракту.
<laughs> Що найголовніше. Так, і давайте вправу номер два подивимося, що це за вправа у нас крюки Денісона, так.
Так. Крюки Денісона, от саме основоположника кінесіології, це одна з тих вправ, які допомагають зняти поточний стрес, стресовий фон.
Показуйте, що робити.
Значить, треба перехрестити просто сидячи.
Так.
Перехрещуються ноги, Тобто стопи на перехрест.
Так.
Е, ви протягуєте е, не обов'язково, так.
Тобто не обов'язково стоячи, як ми побачили, можна сидячи, так.
Е, стоячи, це, знаєте, це, це посилення вправи.
Угу. О, добре.
Але якщо ви е, знаходитесь в офісі, на робочому місці, і вам треба зняти цю стресову напругу, можна це робити сидячи, перехрестили ноги, далі руки протягуєте отак прямо перед собою, з'єднуєте її, їх долонями, пальці в замок і викручуєте локті до себе.
Так. Угу.
І отак, і от розслабляючи плечі, отак кладете на грудь.
А, отак, отак. То треба розслабити спину повністю, так?
Треба розслабитись, так, голова залишається рівною, шия розслаблена, і ви дивитесь перед, перед собою трохи вгору. При рівні очима, очима трохи вгору.
Очима, так? А голова просто прямо.
А голова просто рівна, як і є. І при цьому, як ви дивитесь трохи вгору, ви думаєте про ту подію, ту проблему, з приводу якої ви переживаєте. Там, наприклад, вам треба виступати зараз на публіці, чи треба йти до шефа тощо.
Так.
І ви, дивлячись вгору, уявляєте, як ви вирішуєте позитивно цю проблему, наприклад.
Добре, давайте вправо.
Друга, друга, друга частина вправи, от ви посиділи так, поставили ноги рівно стопами і з'єднали пальці рук, і поклали їх отак от на руки, на ноги, і голова, голова знову ж таки рівна, і тепер дивитесь трохи вниз.
Ага. Так. Угу. Тобто, ага, очима.
Очима, так. І це, по суті, є заземлення, тобто, ну,
Теж заспокоює, так?
це заспокоює і, і е, дає відчуття реальності, тому що е, є така навіть е, фраза ще з далеких віків про спокійну людину, яка рівноважено йшла по життю, говорила, вона стоїть твердо на, ногами на землі.
Угу. Угу.
Це про те, що вона в реальності.
Пане Миколо, ми продовжимо з вами переглядати і показувати вправи. А в нас є таке дуже цікаве, дуже цікава рубрика, вона називається «Власноруч». Взагалі, я думаю, що е, за допомогою різних хобі можна побороти також стрес. Так? Якщо, скажімо так, людина на щось, на щось відволікається. Це правда?
Е, Правда в тому, що людина підбирає собі будь-які засоби для як побороти стрес.
Тобто можна.
Можна і навіть потрібно, особливо, якщо людина від цього отримує емоційне задоволення.
Задоволені. Так от сьогодні у рубриці «Власноруч» наші журналісти спробували розмалювати шолом для сноубордистів.
Так.
Давайте подивимося, що з цього вийшло, і повернемося, будь ласка.
Обов'язково, дякую.
Я дуже люблю кататися на сноуборді, і для мене захист – це найголовніше. Але хочеться, щоб цей шолом ще й виглядав якось симпатичніше. Тож зараз його і прикрасимо. Малюнок обрали, з розміщенням визначилися. До роботи. Передусім зробимо красивий фон. Він у нас буде патріотичним. Верх жовтий – це у нас вже є. А ось над блакитним низом зараз і попрацюємо. Розмічаємо маркером, що зникає, кордони для фарби. Врахуйте, якщо шолом пластиковий, щоб фарба трималася міцно, спершу слід покласти універсальний ґрунт.
То же самое можно проделать и на металлическом. Единственное, что нужен э, грунт, э, специализированный для металлических поверхностей. Грунт, он действительно осветляет и Другого цвета краска лучше ложится. Уже, допустим, желтый нам не будет перебивать.
Тепер роботу краще лишити на добу для повного висихання, а для розфарбовування найкраще підійде акрилова фарба. Тут можна обійтися звичайним пензликом.
Вначале заполнить нашу поверхность э, удобнее, а потом уже по нему рисовать. Нежели мы нарисуем, а потом будем обходить фоном, это будет крайне неудобно, тем более у нас очень детальный рисунок.
Фінальний шар можна нанести спонжем. Так ми сховаємо мазки від пензлика, а ще це дуже простий спосіб зробити перехід від одного кольору до іншого. І нарешті беремося до самого малюнка. Якщо не вмієте малювати, використайте копірку і розмалюйте. Але фарбами надто не захоплюйтеся. Оберіть не більше чотирьох кольорів.
У нас э, должен преобладать какой-то один, максимум два цвета, который будет смотреться каким-то крупным пятном, остальные цвета должны быть дополнительными. У нас в палитре должны преобладать э, три-четыре цвета, чтобы наша э, картинка читалась э, и э, смотрелась э, органично.
Фарбу обов'язково покрити лаком. У арт-бутику «Азур Петрівка» радять взяти матовий лак на водяній основі. Він не блищить і дуже пасує до шолома. Різниця між пофарбованою та оригінальною поверхнею непомітна. Якщо ваш шолом глянцевий, то і лак обирайте відповідний. Ну ось обмундирування для активного відпочинку й готове. І з таким шоломом вас ніхто не переплутає.
Пане Микола, наскільки такі заняття власноруч, так, зроблені, допомагають зняти стрес?
Е, повторююсь, головне, щоб е, будь-яке хобі приносило задоволення, е, особливо якщо воно йде м, з включенням моторики рук, ніг, чого хочете, особливо фізичних вправ, так, особливо якщо в даному випадку це була включена дрібна, дрібна моторика рук, тобто пальці.
Тобто фізичних вправ, так?
Е, воно допомагає інтегрувати і м, мозкові процеси, і е, допомагає людині, ну, більш реальніше відчувати життя. Е, чого, по суті, добивається е, будь-яка психотерапія, це те, щоб людина була адаптивною до життя.
І воно
Не взірцем, не гарною, не поганою, а просто такою, яка може спокійно жити для себе.
до будь-яких ситуацій, ну так. Ну і давайте з вами повернемося до наших вправ. Так, у нас є наступна вправа.
Так.
Ця вправа називається «Позитивні точки». Так, що ми тут робимо?
Так, ну, виходячи з назви вправи, знову ж таки, е, перша допомога при стресі. Е, для того, щоб її виконати, потрібно два пальці, вказівний і середній.
Так, небагато.
<laughs> Небагато.
Вже небагато.
А, головне покласти десь посередині між е, е, бровами і е, волосистою частиною голови, ну, в середньому.
Угу.
І посередині, посередині е, очей.
Отак, да?
Десь отак.
відношення. Десь отак.
Тиснути потрібно чи просто прикладаємо?
Не треба просто їх тримати, притискаючи до шкіри. Тримати до відчуття тепла, а ще краще пульсації під пальцями.
І довго так треба тримати?
По відчуттям.
Ну, зазвичай це скільки?
Ну, зазвичай це секунд двадцять-тридцять до хвилини.
Хвилина, дві чи десять? А, навіть секунд.
Більше не потрібно.
От пульсації не відчуваю, але тепло є.
Тепло є. Головне в кінесіології ще те, що людина поступово вчиться відчувати своє тіло. І е, є такі критерії, досить постійні в ній, як достатньо. Бачите, ми практично одно, одночасно відпустили.
<laughs> Одночасно.
Так. Тому що...
Так, а ми ще там ще одна була у нас картинка.
Так.
Хлопчик тримається за вуха, бачите, так?
Угу. Так. Це вправа, яка також називається «Думаючий, думай, думаючий ковпак». Вона також знімає стрес поточний і досить дуже корисно людям, яка, які в поточному моменті будуть зараз займатися інтелектуальною діяльністю, рахувати щось, аналізувати тощо.
Тобто стимулюються ці процеси, так?
Стимулює, так, вона стимулює е, е, кровопостачання головного мозку, інтегративні процеси в ньому також.
Що робимо?
Робимо просте, великі пальці кладемо е, за вуха, за тильну поверхню вух.
Так. Угу.
Чотирма передніми ми охоплюємо е, спереду вух.
Угу.
І е, давлячи великими пальцями ззаду, як, якби і вгору, починаємо отак розминати вуха.
О, <laughs> зараз буде весело.
Розминати, розминати, і в кінці потрималися за мочку вух і потягнули вниз.
Замочку.
І так чотири рази.
Угу. А тобто стимулюємо точки, які є на вухах, так?
Так. Точки, які є на вусі, ну тобто всі знають, що там є дуже багато рефлекторних точок, які впливають на весь організм, а саме і четвертий.
Угу.
І саме головне, що сам равлик є проекцією е, хребта. А тепер після цього поверніть голову вліво.
Так.
Оце зараз буде маленька, маленька магія. І те ж саме зробіть чотири рази. Воно займе буквально декілька секунд.
Угу.
От. І надалі ми подивимось, що буде далі.
І ще раз.
І ще раз. О. А тепер зазирніть назад. І подивіться у той же бік.
Ту ж саму,
І подивіться, наскільки у вас збільшилась.
скільки можна повернутися.
Так.
Нічого не хрустить, найголовніше.
І е, в, в ідеалі робиться ще в інший бік. Я просто не хочу займати зараз е, ефірний час. Е, так.
Дуже ефективно. Давайте ще наступну вправу подивимося. А, що це в нас буде? Це в нас кнопки.
Кнопки мозку.
Ні, це ж не кнопки мозку.
Так. Це кнопки мозку, так.
А, кнопки мозку. Так, що ми тут робимо?
Е, значить, тут треба трохи згадати е, кістяк і анатомію. Е, ліву руку кладемо на живіт, просто тримаємо.
Так. Угу.
Е, вказівним і великим пальцем правої руки.
Так.
Знаходимо ключиці з обох боків.
Угу.
І під ними е, з обох боків грудини є такі ямочки під ключицями.
Так.
Це е, м, так, так, так.
Отак знайшла, здається, да? Угу.
І просто легкими масуючими е, рухами е, стимулюємо ці кнопки мозку. Це е, відстань між е, першим і другим між е, ребрами, де проходять е, ззаду них, грубо кажучи, і в них в цьому відстані також всі судини, які е, живлять головний мозок.
А чому рука на животі?
А це тому, що тут також ще і центральний меридіан проходить.
Угу. Тобто, ну, тут же ми нічого не стимулюємо.
Тут ми нічого не стимулюємо, просто замикаємо енергетичний поток.
Ага, отак. І що від цього? Теж відчуття стресу зникає.
Е, я думаю, досить. Е, відчуття стресу зникає і е, зменшується так точно. І головне, е, стимулюється мозкова діяльність, тобто людина може більш адаптивно реагувати на поточну ситуацію.
Пане Миколо, ми з вами завершили всі вправи. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що наші, нашим телеглядачам вони дійсно допоможуть. Успіхів вам і доброго ранку, звичайно.
Дякую, до побачення.
А я нагадаю, що сьогодні ми намагалися з вами подолати стрес. Бажаємо усім вам гарного настрою і обов'язково знайдіть для себе якесь дуже приємне хобі. Пишіть нам на адресу, яку бачите на екрані, а попереду кілька ліричних хвилин.